Все є, все добре. Подивлюся візуальну інформацію. Будь ласка.
Ось так у Рівному працівники Укртрансбезпеки інспектують водіїв та їхні транспортні засоби. Перевірка регулярна як міжнародних рейсів, так і внутрішніх. В першу чергу звертають увагу на наявність необхідних документів.
Дозвільні документи на регулярні маршрути, на нерегулярні маршрути, на тім, ну, наявність технічного стану, санітарного стану в автобусі, чи він є відповідальний, чи не є відповідальний. Скарги буває, від так само відпрацьовуємо, там відсутність пільгового, ну, якщо людина не взяла військового, ще ж, ну, жаліються зараз дуже рідко, раніше теж було так частіше, зараз вже з цим набагато краще стало.
Зазвичай процес перевірки простий, але буває і навпаки, здебільшого тоді, коли від працівників Укртрансбезпеки намагаються щось приховати.
Підлягають, під, під, підлягають усі транспортні засоби. Ви мене усі, є закон, є закон. Закон України про автомобільний транспорт.
Та в подібних випадках відповідь у інспекторів проста: якщо є виявлені та зафіксовані порушення – штраф.
Складається акт додержання вимог законодавства про автомобільний транспорт на перевізника, який займається господарською діяльністю.
Подібні заходи проводяться для попередження аварійних ситуацій. Та окрім цього напряму є ще один і не менш важливий – збереження доріг.
Ми знаходимося на пункті стаціонарного габаритно-вагового контролю, де облаштований майданчик для зважування транспортних засобів. Є приямки, в які вкладаються плити для зважування. Транспортні засоби, в'їжджаючи на цей ваговий майданчик, інспектор дивиться документи, якщо вантаж є завантаження, їм пропонується пройти зважування. Номер транспортного засобу вноситься в комп'ютер, де фіксується де його кількість осей, і після цього транспортний засіб швидкістю до п'яти кілометрів проходить зважування.
Така перевірка відбувається для того, аби транспортні засоби рухалися в межах вагових норм і не руйнували дороги.
На сьогоднішній день по статистиці ми маємо такі цифри, що складено станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року складено тисяча сімсот актів, більше ніж тисяча сімсот актів, тисяча чотириста протоколів на загальну суму приблизно чотирнадцять мільйонів двісті тисяч.
Також відділом регулярно проводяться заходи, спрямовані на боротьбу з так званими нелегальними перевізниками, тобто тими, хто здійснює перевезення пасажирів чи вантажів без державної реєстрації або без отримання ліцензії. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.